Другий день реколекції, він розпочався з досить сонячного ранку. І таємниця цього дня на перевагу цього досить темна. Бо в церкві, особливо в Великому пості, зосереджуємося на Хресті Ісуса. І однозначно можна сказати, що це найтемніший день і ніч не лише якось в історії, це взагалі в існуванні людства, можна сказати, що найтемніше. І хочеться такі дні, коли в нас є дні темряви, забути, відкинути, не думати про них, щоб якнайшвидше вони проминули. Але Бог вибрав саме такий шлях спасіння. І багато разів задумався, чому саме так? Можна було ж інакше вибрати шлях спасіння. Не через хрест, не через хресну дорогу, не через страждання. Можна було якось це краще придумати. Але особливо події, які переживаємо останній рік в нашій країні, якось остаточно переконали мені, що ось було необхідно це. Необхідно для того, щоб коли я опиняюся в темряві, мав е, прокладений шлях, що робити, як проживати своє життя. І тому е, темрява – це одна з частин нашого життя. Кожен з нас рано чи пізно, більше чи менше, проходить крізь темряву свого життя. Це мить, коли, не знаю, можливо, грубо буде казати, але не хочеться жити. Це мить, коли хочеться забути про цей день і щоб його не було взагалі. Це мить, коли не відчуваєш, не розумієш, не знаєш, чому це відбувається і особливо навіщо. І поговоримо сьогодні про ці темні часи в нашому житті і в таких от пунктах, може, назвемо їх, бо темрява, в першому пункті поговоримо про те, що темрява, вона може тривати. І в когось це може тривати день, в когось місяць, в когось рік, а в когось і півжиття.
І вона може тривати довго. Це не лише як там зуб болить, пішли до стоматолога і все пройшло, все. Ця біль тривала там півдня або може день, ніч, але минулося, можливо, за тиждень. Темрява може тривати. Але є добрі новини. В темряві можемо найкраще пізнати Божу благодать. І це друге. Далі темрява може нам допомогти стати кращими людьми. І це теж добре для нас. І на кінець, те, що темрява чинить в нашому житті, її гніт можемо зменшити для себе. І тому спробуємо пройти через це все. І е, перший пункт, він такий складний, досить складний в нашому житті. Бо коли темрява триває, вона стає вічністю. Та мить, е, вона просто жахлива. Пам'ятаю, колись мені робили операцію на носі, і я не міг дихати. Мені заклали там якимись такими штуками всіма медичними, і я просто не міг дихати. І через це я не міг спати. Ця ніч, яку, ось поки в мене там це все було закрите, що я не міг спати, мені здавалась вічністю. Просто нестерпною ніч. Це була найдовша ніч в моєму житті. Вона настільки була важкою, що просто мені здавалося, що вона не закінчиться ніколи. Я дивився на годинник, і мені здавалося, що пройшло вже півночі, а виявилося, що пройшло півхвилини. І так це було важко, так це було нестерпно. Той біль, він просто мучив мене. Мучив, і я не міг дочекатися того ранку. А бували ночі, коли не помічав, як закрив очі, вже відкривав. Але в цю найважчу ніч здавалося вона вічністю. І що не закінчиться ніколи. Я вже ніколи не засну, я вже ніколи не зможу нормально дихати. І в нашому житті, коли стається якась трудність, темна подія, темне якесь переживання, то ми можемо сказати, це вже назавжди. Ось то можна сказати, що як сльози заливають очі, або біль, я нічого не бачу. Ось якщо були такі моменти, що коли плачеш, відкриваєш очі, а довкола нічого не бачиш.
То ось ця темрява, вона настільки нас зосереджує, якщо там десь хтось нам на ногу наступить, наприклад, чи вдаримось десь, то все тіло починає зосереджуватись на цьому. Наприклад, йшли <clears throat> і ногою десь об двері вдарились, чи об кіт, об кут якоїсь меблі. І все, руки до ноги звертаються, погляд починає терти, голос починає ай-яй-яй кричати. Тобто все наше тіло починає зосереджуватись лише на цьому місці, лише на цій події, лише на тому, що зараз там відбувається, і не бачиш вже нічого довкола. довкола. І якщо навіть хтось буде щось в цей момент нам говорити, хтось щось буде робити чи щось буде відбуватися, я цього просто не буду чути, не буду бачити, бо весь буду зосереджений на цьому болі. І так <clears throat> в нашому житті, в цих найважчих моментах, можемо сказати, що події нашого життя чи країни – це найтемніші події. Але чи справді так війна – це безпос... це точно велике зло, це точно велика темрява. Але цей біль, що допомагає нам побачити, що це шлях виходу. Що були і теж важкі часи, і коли гірше і важче люди жили. Ми проходимо через різні події життя. Але ось ця, здається нам найважчою. Якщо відкриємо Святе Письмо, в ньому є така молитва, вісімдесят восьмий псалом, якщо відкриємо, вона говорить про часи темряви. І псалмоспівець говорить про те, що Господи, Боже мого спасіння, я кличу вдень і вночі, я скаржусь перед Тобою. Нехай перейде перед Твоє обличчя моя молитва. Проникли Твоє вухо, прихили Твоє вухо до мого благання. Душа бо моя наситилася горем, і життя моє наблизилося до Шеолу. Мене залічено до числа тих, що сходять в яму. Я став як чоловік, що допомоги немає. Поміж мерцями моє ложе, немов убиті, що лежать у могилах, що їх не згадую вже більше, що їх відтято від руки Твоєї.
Поклав єси мене в глибоку яму, у темряву, в безодню. <clears throat> Тяжів на мені гнів твій, і всіма хвилями твоїми гнітиш мене. Ти віддалив від мене моїх друзів, зробив мене для них осоружними. Мене замкнули, і я не можу вийти. Очі мої знемоглися від печалі. До Тебе, Господи, щодня взиваю, до Тебе простягаю мої руки. Хіба для мертвих робиш чуда? Хіба в тіні встануть, щоб Тебе хвалити? Хіба звіщатимуть у могилі Твою милість, у пропасті глибокій Твою вірність? Хіба чуда Твої у темряві будуть звіщати, і Твоя ласка у землі забуття? Ось чому, Господи, до Тебе я взиваю, і моя молитва вранці йде Тобі назустріч. Чому, о Господи, відкинув мою душу? Ховаєш Твоє обличчя від мене? Я безталанний і конаю змалку, я перебув страх Твій, умліваю. Твій палкий гнів пронісся наді мною, Твої страхіття немов мене погубили. Увесь час вони оточують мене, мов води, усі разом мене обступили. Ти віддалив мене, від мене товариша й друга, а із знайомих у мене тільки темрява. Це молитва, яка є в Святому Письмі. Псалмоспівець її промовляє. Темрява повсюди, не лише ззовні, а й всередині. Я нічого не відчуваю. Настільки глибока, що смерть довкола мене. І можемо про це свідомо і сміло зараз говорити. Смерть довкола мене. Скільки ще маю взивати про твій порятунок? Скільки ще маю просити? Невже ти забув про мене? Невже ти відхилився, відвернувся від мене? І тут велике запитання до нас, як до християн, чому я вірую? І Часто може здаватися, що якщо я християнин, якщо я відвідую храм, якщо я молюся, якщо я роблю якісь різні ще молитовні і наші практики віри, то, то все має бути добре. Все в моєму житті має просто... Я ж з Богом. Нічого поганого не стараюсь іншим не робити. Я його прошу про добрі речі. Але якщо ви лише надієтесь на те, що того, що добрі, все буде добре, то є людина, яка була набагато кращою, ніж я. Ісус Христос. І в Його житті не було все безтурботно. І Він був милий Богу, Його Бог любив. Але чи все було прекрасно і безтурботно в Його житті? І християнство, Святе Письмо, воно правдиве тим, що воно каже правду. Ісус сказав, у світі будете страждати, у світі будете переслідувані. Але бадьортеся, я переміг світ. І тому життя – це біль. А якщо хтось каже інакше, то лиш хоче вам щось продати. І так працює світ, так працює реклама. Візьми там якусь таблеточку, безліч реклам про ліки. Тобі лиш це треба і нічого страшного не буде. Тобі лиш треба якісь прекрасні віли і місця відпочинку, і все, все буде добре. Болю не буде, страху не буде. Все, що тобі необхідне, лиш ось це моє, те, що тобі пропоную. Господь не хоче нам нічого пропонувати, нічого не хоче, щоб ми купляли в нього. Він хоче подарувати нам спасіння. І тому життя – це біль. Він це говорить. Він не просто це говорить, він прийшов і прийняв це життя. Він його прожив і прийняв цей біль. Він був ним пройнятий. І в твоєму житті біль можливий. І він є. І він буде. І це Добра новина, бо з болю є порятунок, бо Господь нам вказує шлях. І другий е, пункт – це те, що в цьому болі можемо краще досвідчити Божу благодать. Чому? Бо ось цей псалом, який е, ми читали, щойно я прочитав, він не описує якихось гарних слів, що Боже, я такий бідний, нещасний, але добре, хай буде так. Він не показує якоїсь такої молитви. Він каже, що Боже, Ти мене покинув, Ти мене віддалив, Ти що, знущаєшся наді мною? Скільки я можу це терпіти? Там немає якоїсь нотки надії навіть. Закінчується він словами: лише темрява лишилась моїм другом. Я не відчуваю ні тебе, ні людей довкола мені, вони осоружні, всі відвернулися від мене. Ті мої, можливо, найближчі вже загинули, вже їх немає. І Бог показує цим, що я можу прийти з тим, що переживаю, до Нього, і це йому розказати. Йому не потрібні лише праведні, гарні, добрі слова величання лише. Він хоче нас цілковито такими, якими є. З тим всім, що переживаю сьогодні, хочу такого, він каже. І якщо вона є в Святому Письмі, то він не відкинув лише е, все погане, а залишив собі те, що добре. Він приймає все. І ось коли я звертаюся до нього, ось це місце, коли я можу пізнати, що він благий, що його можна, його благодать можна збагнути. Наш е, отець духовний в семінарії, коли нас навчав, коли ми приходили з різними е, труднощами, проблемами, що переживали в своєму житті, він казав: ти був перед цим в каплиці, ти розказав це Ісусові. Він знає про це. І навіть більше казав, з Богом можете сваритись, перед Богом можете й матюкатися. Можна? Страшно. А як він, що він подумає про мене? Я ж такий праведний хочу бути. Я ж хочу бути добрий перед ним. А якщо він образиться на мене?
Треба бути щирим перед Богом і говорити те, що я переживаю, Йому. Якщо я переживаю страх, то сказати: Боже, мені страшно. Якщо я переживаю біль, то сказати: Господи, болить до краю. Якщо я злий, сказати: Господи, лють мене розриває. І сказати, чого, як, коли, за яких обставин. Так, як є, можна, не підбираючи слів, Йому. Бо якщо я кажу це іншій людині, то що? Бог не чує, не знає цього. І тому перед Богом можемо стати справжніми, такі, які ми є, не такі, які хочемо, щоб нас бачили інші, не такі, які праведні, а такі, які є, з тим, що переживаю. І далі темрява може допомогти нам стати кращими, кращими людьми в своєму житті. Напевно, читали історію з Йовом. Був праведний чоловік. Говорилося про те, що не було більш праведної людини на світі. Всьому Йов був праведний, був багатий, був щасливий, мав прекрасну сім'ю, дітей, бізнес йому прекрасно все вдавалося, все було чудово. Але в один день сатана приходить і каже: «Звісно, чого ж він має тебе не славити? Чого ж він має тебе не слухатись? Дав йому все, що хочеш, і дітей, і багатство, і славу, і все йому добре вдається. Та він тебе використовує. От забери це все у нього і побачимо, який він праведний». І забирає. І Святе Писання говорить, що в цьому всьому, що відбувалося, що переживав, Йов не згрішив. Але його, якщо відкрити книгу Йова, прочитати, постійне змагання. Але що він говорить, він не йде до сусідки чи до друга і каже: от ви бачили, який Бог злий, недобрий. Все, що я мав, наживав непожитим, непосильним трудом, стільки клопотів, стільки е, всього докладання зусиль. І що? Все забрав. Він йде і не шукає собі однодумців, хто б міг би вислухати його, хто б міг би підтримати його. А він йде і напряму каже до Господа все, що переживає, все, що відбувається в своєму житті. Перше, що робить, це він звертається до Господа.
І в кінці там Господь говорить, що він в цьому всьому залишився праведним. І коли я відкриваю для себе ці місця темряви і перед Богом їх всі виливаю, то можу стати кращим. Кращим в чому? В любові. Бо моя любов може вдосконалитись саме через це. Погодьтеся, я і в своєму житті пам'ятаю таке, і думаю, що в житті християнина є цей момент, коли я використовую Бога. Коли я приходжу на молитву, стою і там, можливо, відвідую храм, щоб Господь мені дав щось, бо потребую. Не того, що я його люблю, а того, що мені то треба, мені ще там ті проблеми треба вирішити, ті проблеми. Я пам'ятаю дуже добре ті ситуації, коли я приходив до храму і казав: Боже, так, в мене сьогодні там змагання, будь ласка, мені треба перемогти. Або, Боже, в мене там, не знаю, контрольний якийсь екзамен, будь ласочка, ти постарайся. Я тут що, дарма тут стою, молюся? І безліч таких ситуацій, напевно. Коли ми приходимо і кажемо: давай, Боже, попрацюй. Я тут зараз стараюся, попрацюй. І різні потреби. Хтось може через хворобу, через якусь трудність. І Бог приймає це. Але коли хтось до нас поставиться подібним чином, коли хтось прийде і буде з тобою по-доброму лише того, що ти щось йому можеш дати. Або через тебе може дібра... достатися до якоїсь там знатнішої людини. Там. У мене батьки лікарі, то не раз до мене дзвонять. Отець, можете там тата попросити, щоб подивився? Або там допомогти попасти до лікаря доброго. Тобто, файно. І зразу так якось і лагідніші стають, і такі добріші до мене ті люди, бо вже щось там треба попросити щось. Але часто ми так перед Богом приходимо, але що б відчували, якщо нас просто хтось використав, а коли вже я не потрібен, то сказали, ну, ну все, до побачення, тепер вже мені ти не потрібен. То як почувається Бог, коли ми так приходимо до нього? Лиш коли щось до... все добре, коли лише щось потрібно. І ця темрява може бути, стати шансом для нас стати кращим. Коли я дійсно люблю, не коли я використовую, а коли я люблю.
І тут вся справа в очікуваннях. Що очікую від Господа? Часто ось ці очікування стають для нас пасткою. Бо я очікую, що все має бути добре. Я очікую, що нічого поганого зі мною не станеться. А вся проблема в очікуваннях. Не в тому, що Бог залишив, не в тому, що Бог не чує, а в тому, що сталося не так, як я собі очікую. І коли вмію довіритись Господу в цьому, ось це стається шанс, що темрява відійде. І прикладом цього стає Ісус Христос. Його темрява була найбільшою. Ми, коли читаємо Євангеліє, то коли Він висів на хресті, темрява огорнула весь світ. Сталися землетруси, сталося відкриття гробів, темрява була повсюди. В серці, бо не відчував. Казав: Боже мій, чом мене покинув? Довкола всі зрадили, всі відвернулися. Залишився сам на хресті. Занурений в болі. Чоловік болів. Темрява, безодня, нічого не знаю, нічого не розумію, нічого не відчуваю. Але коли є в цьому молитва довіри, вона нас виводить на гору, підносить нас з цієї ями темряви до джерела життя, до Воскресіння. І тоді я відкриваю в цьому, що Господь нас не покинув. Якщо я переживаю темряву, якщо я е, нічого не відчуваю, то не значить, що Бога немає. Він показав, що Він залишається поряд. Бо якщо Він нас не покинув, коли був сам у темряві, то й не покине, коли ми будемо переживати темряву в своєму житті. Він буде близький, Він пройде разом з нами цей шлях. Не залишить. Лиш в цьому потрібен крок довіри. Нічого не відчував, нічого не розумів, але сказав останнім словом: Твої руки ввіряю свого духа. У Гетсиманському саду нехай станеться твоя воля. Я тобі довіряю. І це любов.
І це вираз найбільшої любові. Коли я не з прекрасних очікувань, що все буде добре, вірю, а в останній подих віряю все Господу. І як візьмемо приклад за Йова, то в кінці було відновлення і багатства, і дітей, і сім'ї. Життя було прекрасне. Як з Ісусом візьмемо, Він воскрес. Але я повинен навчитися любити безінтересовно, вірно до кінця, сказати довіряю у темряві, у своїй безодні, щоб вийти з неї і побачити світанок Воскресіння. Бо після найтемнішої ночі був прекрасний світанок. І темрява допомагає нам побачити і оцінити краще світло. Тож просімо Ісуса, щоб допоміг нам пройти ці місця темряви в довірі, в любові, саме любові її перемогти, щоб пізнати краще Божу благодать, Його любов, щоб стати кращими не людьми з вигоди, а людьми, які щиро вміють любити. І так віддаляти від себе темряву, проходити крізь неї, як зробив це наш пастир, той, хто перший нас полюбив, Ісус Христос.